Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І хочу вам розказати дещо по кавуну, прищепу, але в першу чергу хочу поздоровити свою доню Олену з днем народження. Так що, доню, бажаю тобі щастя, здоров'я і много літа. І щоб були ви всі здорові, всі разом з дітьми, ну і, звичайно, сім'єю вашою. А так, зараз е, детальніше я розкажу, що я таке отримав і що я таке це своєї рода і не реклама, а виходить як реклама. Поясню в чому. Є в Фейсбуці е, дуже добрий, е, я хочу сказати, група Баштанництво України. Я вже там два роки, може і більше. Групі три роки, тридцять сім тисяч підписників вже в неї. Е, і там я бачу, що є дуже багато, дуже-дуже багато е, моїх знайомих і по баштанництву, і е, старих знайомих, яких я у відео бачив. Е, всім привіт. Е, навіть є спеціалісти е, з тих самих Адонісів, що бросло, заходять хлопці, які дійсності, е, це сторона е, ліва Херсонщина, там, де вирощують дуже смачний кавун. Хоч зараз він всюди смачний, говорять. Кожна людина, яка для себе виростила і каже, от добрий кавун. Але до чого я веду? Був там конкурс. Конкурс тридцять з чим-то чоловік. Розділили кавун на прищ... і прищепу. І зробити просто, я ще ніколи не робив. Багато відео дивився про з щеплення до кучі. І що воно потім вийде. Результати я такого сильного і не бачив, але сам я попробую. Е, зараз я детальніше розкажу. От така є такий кабак, гібрид, гарбуз такий гібрид, чи як то назвати. Е, Root Power, теж від Сакати. І вони зразу п'ятнадцять штучок того, ну як кавуна трохи більше вислали, сенсей. Садиться окремо. При вирощенні двох листків справжніх е, робиться до кучі е, прищепа. Це буду пробувати, це дуже інтересно мені. Так само вони дали всюди по п'ятнадцять штучок. Оце це безплатно. Ну, я думаю, ще і певно, щоб рекламувати то, але ми маємо отчот, е, не отчот, коротше, дати таке, що ми дійсно робимо, бо, скажуть, даром дали, а вони посадили собі та й все. І ще є кавун селес, попробуємо. Е, теж на, е, на тій самій прищепі. Будемо сьогодні кидати, я детальніше покажу вам. І ще вони дали нам Айкадо — це диня. Диня по дині. Трудніше тут виростити, але ми будемо все пробувати. Будемо пробувати, що є. І той самий є кавун талісман, а тут є диня талісман. Дуже смачна, непогана. Чесно кажу. І теж на ній будемо прищепі робити. Насінин трошки більше є. Я оце все на прищепу, звичайно, посадимо. Обов'язково. І будемо пробувати. Тільки ще треба купити до кучі спеціально пластмасові такі є, щоб прищепи до кучі приліплювати, щоб воно тримало. Во, це треба буде пошукати. Небагато, але можна знайти. Хоч можна, якщо нема такої прищепи, можна на кабачку, можна на, на гарбазу любому, теж роблять прищепу. Але це вже, кажуть, провірено, кажуть, що непогано виходить. О, ну я і попробую. Це дині, на дині не ставлю тут, щоб була диня, знаєте, ну така, дині треба тепло. Щоб ви знали, дині треба тепло. Вона може виростити, але вона в мене е, була навіть, е, забув сорт, вона в мене не дозрівша. Вона виросла, вона нічого була, вона не достигла, не хватило того е, сонця, чесно кажу. А по кавуну, кавун я пробував, буде різні. Я вам покажу, розкажу, бо буду цього року садити трошки більше кавуна. Я в поле маю, на мульчі в мене буде, навіть може рядок по, попробую, щоб в мене було під, як то кажуть, в нас термос. Один рядочок, мабуть, я попробую все-таки. Сенсея, так як він раніше сорт, може ще й попаде сюди, туди і прищепа, тому що тут небагато, п'ятнадцять штучок. Або я подивлюся, ну, конкретно я подивлюся, що з цього може вийти. О. Навіть брошурки мені показали. Оце талісман отакий, бачите. Оце талісман такий. Селест. Це кавун такий. Ну і айкідо отаке. На мазим похоже трошки. Ну, не такі, ну трохи похожі. Так. Ну і сенсей. Сенсей це ранній сорт теж кавуна. Е, непоганий, я його пробував, на смак він дуже добрий. І все ще хочу сказати, що це є від сакати. Попало мені якраз колись е, саката добра е, скидку дала мені на, на цей. Я попробував. От подивіться, все довкола, почти все саката. Оце все саката, як зійшла. Бачите, оце теж е, цей собі азіат зійшов. Е, правда, кукуруза не сакати, кукуруза від Нагора. Цей. Ну і залишки в мене лишилося цвітної, це ні. Це різної цвітної, це в мене лишилося від перець сакати, помідор ні. Лишилося від цвітної різнокольорової. Це я буду окремо. А брокколі цвітна ще є біла. О, ну і савойка. Це будемо садити. Ну, правда, сьогодні думали садити дощ. Огірок Файзер теж Від Сакати. От вам таке попало мені якраз виграти такого. Ну там е, йшла якась рулетка електронна. Ну і здивувався, що я там попав десь шостий чи сьомий під номером сім. Ну, щасливий номер, по-перше. Мабуть, його наставили спеціально, бо мене знає, е, знає той самий, е, ну як, адміністратор тої групи. <coughs> Можливо, щось таке. Ну, ми будемо пробувати. А решта посадимо, я вам покажу, розкажу. Можна посадити ячейки, які вам подобаються. Ну, я кавун би садив все ж таки від дев'яносто шостий, сімдесят другий і пішли тоді. Ну, правда, землі треба трошки більше, ну то нічого, зато він буде нормальний. А так як ми будемо пересаджувати ще в стаканчики, або в більшу від мене як стаканчик більшу, можна сюди не вдвох посадити. Ми візьмемо дев'яносто шосту, а пересадимо потім от сюди в сорок п'яту. Оце сорок п'ята, великий стаканчик якраз буде, і воно буде разом тут в мене рости. Тут землі для неї хватить. Е, ще хочу сказати, що головне, щоб виросли диня і кавун, головне, щоб було сонце. Прошлий рік сонця, дощі були червень місяць, якраз посадка кавуна, і він, я вам скажу, сидів на місці. Кавун, коли вечором холодно, вісім градусів, це не ростіння кавуна. Кавуну треба від вісімнадцяти і більше, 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 більше. Хоч і ночі, як в нас на півдні літом, нехай буде до п'ятнадцяти, може і пускалося, це нормально. Але в день було до, на сонці і до сорока, ну я так кажу, земля нагрівалася в той час, і воно, а тут ні, тут якщо буде тридцять градусів, двадцять п'ять жари, вечором буде і вісім, і десять градусів, дуже великий перепад, треба стресових дуже багато кропити. Ну, ми це все покажемо, розкажемо. Це є одне. І потім я ще хочу казати, що в червні була прохолода, а от якраз в липень і е, серпень було жарко. І за, за, за рахунок цього у нас якраз е, небагатий до восьми кілограм е, без поливу такого виріс кавун. Виріс кавун непоганий, солодкий, жовті взагалі суперові. Цього року у мене буде жовтий кавун, е, буде в мене чорний зверху, як огоньок буде, і буде, жовтий буде Orange King. Е, і ще буде в мене одне сенсей. Це буде сенсей. Ну, а так, дивимося далі. Посадка буде і дивимось, як він буде себе е, Як то кажеться, себе вести. І нашу буде пікіровку теж, не пікіровку, а схрещування, е, прищепа, як то кажеться. Будемо пробувати все. Е, це по кавуну. А так, хто хоче на групу, я би кажу вам, хто хоче займатися кавуном, там кавун, про баштанництво, це кавун, диня, е, кабачок. Хоч цю прищепу можна і давати на огірок. Це йде на, помід... на вибачайте, кавун, диня і огірок. Можна навіть попробувати, я її попробую на от таких огірках. От на таких огірках я попробую. Е, можна і кабачки, гляньте, на кабачку теж можна до кучі. Це теж такий посадив собі, щоб скоріше був, може квіт буде. А на цьому закінчую. Ссылка групи буде внизу. Я е, скажу, заходьте, бо в мене дуже багато дзвонять. Там виберете все. Від посадки, кормлешки, що хочете. І ви можете з групою, вам там і розкажуть, і скажуть. Це не реклама знову таки, ну просто мене дуже багато дзвонять. І Харків, і Полтави хлопців три-чотири дзвонили, теж хочуть кавуна посадити. І як що, Миколаїв, навіть з Херсонщини, в Кривому Розі живе, Новоронцовський, сюди, та сторона. І він теж хоче там трохи посадити, як е, каже, пшениця то не йде, а хоч чуть-чуть посадити. Всі хочуть. Ну, ціна, звичайно, е, прошлий рік така, цього року. Та й люди не сильно, щоб так аж купляли, але все рівно ягода перша хочеться і, і пробують, а це буде вже, як то кажеться, відкрита і наші вирощування, як то кажеться. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України, які нас обороняють від ворога. Ну і не забуваємо робити донат. Це я прошу всіх, навіть тих баштанників, файну суму можете по добрій ціні, як буде у вас добра ціна, і трошки дати хлопцям, як то кажеться, щоб наша перемога була дуже скоріше, скоріше, бо це вже, як то кажеться, вже два роки. Два, третій рік пішов. А воно дуже тяжко навіть по світу жити тим людям, які дуже багато переїхали. Ну і, звичайно, вже тих, що немає. Бачите, люди не за що, дуже багато людей повбивало. До побачення.